Говоримо про Трампа, <clears throat> який сьогодні дуже серйозно, дуже серйозно розглядає зняття всіх обмежень для України часів Байдена. Як можна сприймати серйозно, серйозно Трампа і як можна оцінювати за шкалою від нуля до десяти? Ви можете оцінити від нуля до десяти серйозність заяв, риторики і погроз Трампа?
Ну, це, знаєте, е, от реагувати на його заяви, це таке, знаєте, Трамп попукав, Трамп покакав, Трамп, Трамп потюнів, сьогодні жовтим, завтра коричневим. Е, нема ніякого сенсу. От мені дуже допомагає е, логіка от, оцінки дій, яку, ну, я зрозумів, що от коли от він йшов на вибори, там перемагав, от я дуже багато читав американських видань, от Washington Post, Wall Street Journal, ну, от, от такого штибу, вивчаючи те, що вони пишуть про нього як про політика, тобто який його от типаж. І е, тоді в мене от склалась картинка, що Трамп, е, він, він, по-перше, не політик, е, у нього думки по-іншому влаштовані, він не державотворець, такий, умовно кажучи, а він от бізнесмен. Тобто купи, продай, отримай вигоду, домовся, угоди оці постійно, які він рекламує. Тобто це раз. Тобто він такий транзакційний персонаж, який налаштований на отримання зиску з будь-чого, але не на якусь таку, знаєте, світоглядну історію вдовгу. Це раз. По-друге, він корупціонер, ну, на всю голову. Він такий кидала в чистому вигляді. Весь його бізнес, ну, на якому він заробив ці свої статки, був заснований на одній простій схемі. Він будував якусь нерухомість за рахунок якихось позичених грошей, зазвичай кредитних, або ж які партнери-інвестори вкладали, то все. Об'єкт, зрештою, ну, збудували, але він банкрутував, оскільки, як то кажуть, гроші магічним чином не, не вистачало на все про все. Трамп умивав руки з цього проєкту, залишаючи партнерам оці збитки або кредиторам, і йшов будувати новий проєкт. І так повторювалось у нього в житті, якщо не помиляюсь, п'ять чи шість разів його бізнес банкрутував, тобто серійний такий банкротство. І більше того, і це офіційно просто дані слідства, Трамп ем, був мошенником, його засудили, до речі, за корупцію от торік, там тридцять вироків йому внесли. Мошенником якого ж типу? Він накручував, роздував, так би мовити, успішність своїх компаній, накручував фінансову звітність для того, щоби дешевше кредити отримувати у банків. Ну, умовно кажучи, банк дивиться, о, ну це потужний бізнесмен, дамо йому кредит не під шість відсотків річних, а під два. Ну, він же ж потужний бізнесмен, тобто надійніше, що він віддасть. От насправді <laughs> це серійне кидалово таке призвело, що він був першим в історії США засудженим за корупцію громадянином, якого, зрештою, все рівно обрали президентом. Суд о, просто на березі злякався того, що буде, якщо не допустити цього а, Трампа на вибори. Він злякався тому, що це справді могло загрожувати а, народними такими заворушеннями. І це ще одна характеристика Трампа. У нього фактично є така, знаєте, секта віруючих у нього. От прямо, от яким хоч кілок на голові тиши, а от, от Трамп сказав, це от хорошо. Да? От, на жаль, воно дуже сильно рифмується і з антиваксами, і от, о, всякими віруючими в якісь конспірологічні речі, і Трамп сам, схоже, щось таких. І от коли я склав собі отакий портрет е, Трампа до, докупи е, і почав думати, а що Трамп може, от, от коли він такий, який є, що він може зробити з Путіним? І в мене це прийшло це таку дуже просту картинку, що оскільки він кидала, то значить з ним ми ні про що домовитись не зможемо. Ну, він обов'язково просто обмане. Ти пожмеш йому руку, перерахуй пальці на руках, на своїй руці, коли забереш. По-друге, було цілком зрозуміло, що коли він кидає і тікає з якогось бізнесу, він не відповідає за свою діяльність. А це, ну, це ознака слабкої людини. Ну, трус, да? От хто не відповідає за те, що зробив? Трус. Якщо він трус, то, е, минуточку, як він збирається з Путіним самим тягатися, який на мастер розводок психологічних. Е, тому, скажімо так, е, мені стало зрозуміло, що з огляду ще й на вкорінену е, таку боязнь атомної бомби от в Америці, оце в Америці прямо ж культивований такий страх, ну, зрештою, як і в Радянському Союзі був, він буде боятись перетнути таку межу, так само, як боявся і Байден. От не стривожити Путіна там поверх якоїсь там червоної лінії якоїсь. А зна-, відтак він, значить, може Путіну, оскільки він є баригою, цей Трамп, він Путіну може тільки щось запропонувати, не пригрозити, а запропонувати. І от якщо він може тільки запропонувати, то що Трамп може дати Путіну? От по, по самій простій логіці. Тільки те, що в нього є. От у Трампа, те, що він контролює. Що контролює Трамп? Трамп контролює стан санкцій стосовно Росії, а значить, Трамп може дати Путіну послаблення санкцій. Трамп е, має вплив на рішення про те, чи конфіскувати оті заморожені триста мільярдів доларів, що належать е, Росії, е, заморожені на початку вторгнення. А Трамп може зробити в цьому поблажку для Путіна і скажімо так, Владимир, забирай. Трамп може обезкровити Україну забороною на надання нам зброї і фактично віддати Путіну слабку обеззброєну країну, у якій мізерні шанси на виживання у битві з таким голіафом. Тому от о, в цих всіх координатах мені було так от дуже зрозуміло, я не був у розпачі, не був там якийсь розгублений, коли е, почало якось відразу виявляти, що Трамп не може договоритись з Путіним за одну добу, як обіцяв. Одна доба потім трансформувалась у два-три тижні, в ще щось, і от станом на зараз ми доїхали до того, що Трамп уже ні до чого, ні з ким фактично і не домовляється. А, а от, як то кажуть, прокинеться, йому скажуть, Путін опять щось там обстріляв в Україні, значить Путін опять там не хоче оце миритись, і Трамп такий, ой, Владимир вообще е, збожеволів. А потім е, таке доспить ще годинку, таблетку дід випив і каже, ну, Зеленський все равно от сволочь, от Зеленський все равно всім виноват.
Так, так, так.
І, і, і ти тут розумієш, що типу, у діда от, от воно там не складається в якусь таку логіку, що Путіна треба перемогти. І, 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 і вже кілька ітерацій за цю весну було, коли всі розраховують, що от зараз ми Трампу покажемо, що Путін нас обіжає, що це він злодій. І Трамп такий подивиться на це, скаже, ай-яй-яй, да, українці, мені це вас жалко, це я, я раніше не понімав, а зараз поняв, що це вас обіжають. І як вжарить по Путіну. І от, друзі, вже кілька разів це було, і він нічого такого не зробив. Він робив якісь абсолютно імпотентські речі, аби не перетинати отих червоних ліній. Ну і плюс у нього ж є теж розуміння, що він зараз взагалі втягнув Америку в нову реформацію світового устрою, в якому оцей геморой з Україною для нього абсолютно зайвий. Йому, йому просто, я думаю, чисто вже по, навіть по комерційному, бізнесовому аспекту, йому просто хочеться позбавитись от того підрозділу, да, в його фірмі, який заважає всій фірмі бігти, плисти вперед. І тому, от, виходячи з цієї логіки, я не чекаю взагалі жодних якихось плюсових розвитків е, в стосунках США. Єдине, що от прямо от нам дуже треба, це аби Трамп хоча б дозволив продаж зброї е, для України за рахунок Європи. Ну, хай хоча б європейці, які по суті свої такі самі труси, як і Трамп, хай європейці вже платять нам за ті хімарси, за ракети для патріотів, які нам необхідні, і яких у європейців самих немає, а вони є в Америці. Якщо він хоча б це дозволить, я буду вважати це, ну, плюсовим розвитком подій.
Боже, хай лиш не втручається, але кидала і барига розуміє, що його так само кинув і Путін <laughs> з, із тим, що давай все.
Він не розуміє, тому що з Путіним у нього абсолютно інші стосунки. Е, Путін йому нічого не обіцяв і Путін його не кидав. Е, Це навпаки, Трамп від Путіна щось хоче, і він як бізнесмен це розуміє. Е, Мені треба від Путіна, значить я пропоную. Путіну від Трампа нічого не треба, тому він йому не пропонує. Путін просто е, обманув Трампа на самому початку, коли е, якби задекларував, що ми, Дональд, ми з тобою от зараз щось замутимо, бізнес-проєктик такий тири-пири.
Угу.
Ну, не замутилось, да? І Трамп о, у своїй багатій бізнесовій кар'єрі не один раз уже був в такій історії, він розуміє, що Путін його не кинув, а просто не срослось. Ну, от і все. Тому е, я думаю, що у нього немає якоїсь обіди на Путіна, а от обіда на, те, на Україну у нього якраз може бути. Бо в його ж уявленні е, ми є якраз отією незручною деталлю, яку ти хочеш викинути, ну, жвачка, да, от, знаєте, приліпла до штанів, типу, ти її хочеш відірвати, щоб вона тобі не мулила, вона зараз так вчепила, що хрен видірнеш, да? І зубами тримається якось, і там чіпляється, от не, не дає тобі від неї позбавитись. От українці для нього будь, можуть бути от тим камінчиком у ботинці, у туфлі, який він хоче викинути. Оце може бути.
Ну так, так, тому що в нього от це рішучі такі і різкі заяви в бік Путіна закінчуються, а от Зеленський все рівно. А от, от хто, вибачте, як кажуть, всрався невістка.
Да.
Е, от, от, отак десь приблизно виглядає.
Мгм.
Добре, а тоді стала демократія, це все відходить, тобто зовсім інша, інший порядок денний у світовій політиці, ми це розуміємо. Європа і Мерц, рішучий Мерц, який дав дозвіл бити вглиб Росії. Правда, не знаємо, чи дасть нам чим бити, бо нема чим, дайте нам Тауруси, ми будемо бити. Європа, я, я, як на вашу думку, чи оця коаліція охочих і рішучих, чи воно далі дасть якісь результати?
Мгм. Ну, я цю коаліцію називаю коаліція охочих з'їздити в Київ на вихідні на шашлики. Е, Вони от приїжджали до нас кілька тижнів тому, рішучі, потужні, незламні. Просто було безум'я, просто якесь таке стояло, що вони всі вголос заявляли про те, що от якщо зараз Путін не піде на перемир'я, ну, на припинення огню, то ми вже в понеділок, дванадцятого травня, введемо безпощадні санкції такі, що там земля перевернеться і впаде на ту Росію, і вона втоне, і більше і не буде ніколи існувати.
От вже
Пройшло дванадцяте травня, пройшло тринадцяте, чотирнадцяте, ми зараз з двадцять сьомого травня з вами говоримо, <laughs> вообще нічого немає. Тільки там якісь розмови, що ми щас, ех, як довбанем там по чомусь, чимось, по чомусь.
ще трішки, ще раз.
Типа, і нічого нема. От, от вам вся Європа, от вся її потужність. Да? І, е, тому, скажімо так, немає у мене от наразі, станом на зараз впевненості, що європейці зможуть вирішити багато наших проблем.
Ох, але, ну, як то кажуть, а тепер у нас взагалі, от як абсолютно справедливо каже Трамп, от тут я з ним абсолютно погоджуюсь, у нас немає карт ніяких інших, окрім тих, які вже були роздані. І єдине, що у нас лишається зараз, це європейська підтримка і тільки ті ресурси, які ми знайдемо прямо от серед себе. От що ми в кишенях своїх знайдемо. І на, на що ми вирішимо витрачати гроші і людський резерв, який у нас лишився станом на зараз.
Ну, зрозуміло, що для Трампа е, е, українська територія і те, ті всі хотілки Кремля, це все буде розмінною монетою з Путіном. Ми так, ми, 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 ми до уваги не беремося.